Всім добрий день! Мене звати Анастасія. Я репетитор з англійської мови для дітей від 4 до 12 років і викладаю вже понад 7 років. Можливо, вам також буде цікаво дізнатися, що я маю диплом з дошкільної освіти та викладання англійської як іноземної мови. Отож, почнемо з дошкільнят. Заняття з ними включають вивчення нових слів та простої граматики, співання пісень, танцювання, малювання, а також читання оповідань та казок. Заняття зі школярами, в свою чергу, включають вже більш складний набір слів та граматики. Також ми вчимося писати прості тексти, імейли та есе. Незалежно від віку учня, розмовні навички завжди є пріоритетом. На наших заняттях ми розмовляємо виключно англійською, тому що за останні десятиліття було доведено, що Immersion Method, тобто метод поглиблення, є одним з найефективніших методів вивчення іноземної мови. Отож, якщо ви маєте бажання побачити все, про що я говорю на практиці, я запрошую вас забронювати пробне заняття зі мною та побачити все на власні очі. Якщо у вас виникли якісь запитання, ви завжди можете мені їх поставити тут у чаті. Looking forward to teaching you soon. Bye!